ТОП-5 країн світу з доступною медициною, де лікують за 1 євро, а де знаходяться лікарні майбутнього?
Обладнання наднове. Коли потрапляєш в лікарню, це такий футуристичний заклад.
В якій країні пацієнти не чекають візит до лікарні місяцями?
Якщо це emergency case, то це приймають в перші ж хвилини, все чудово і теж безкоштовно.
Джекпот від медичної страхової, або яка країна надає послуги ВІП рівня?
Человек поехал там на лыжи, да, в другую страну, упал, за ним прилетает вертолет, его отвозят в лучшую клинику и его лечат по этой страховке.
Де лікування не б'є по гаманцеві та часу? Дивіться у MED+ страхування. ТОП-5 країн з доступною медициною. Цей рейтинг ми формували з провідних країн світу, в яких якість надання медичних послуг на високому рівні. При визначенні найкращих медичних систем ми дивилися на критерії доступності, фінансову та з точки зору швидкості потрапляння до лікаря. Тож де не доведеться чекати і платити, дивіться у нашому рейтингу. Австрія. Ідеальна країна для людей зі слабким здоров'ям. Тут висококласна медицина і відсутність черг. Лікування в буквальному сенсі доступне для пацієнтів. Перше місце в нашому топі посідає Австрія, бо це чи не єдина європейська країна, яка змогла вирішити проблему черг до лікарів. Секрет простий: австрійська влада не шкодує коштів на медицину. Тут діє система державного страхування та австрійська каса здоров'я залучає приватних лікарів і заклади до співпраці. Таким чином, перелік спеціалістів розширюється.
Можно обращаться в аптеку, в больницу, в неотложную скорую помощь, в любую структуру, где вам необходима медицинская помощь, медицинское вмешательство, медицинские препараты и так далее. Анализы также входят в страховку, если это по направлению врача, работающего с государственной страховкой.
Гідна зарплатня і умови роботи для медиків заохочують фахівців залишатися в країні. Тож показник кількості медиків на тисячу пацієнтів теж найбільший в Європі, а унікальність державної страховки Австрії – це єдина країна в Європі, яка покриває послуги стоматології.
Основные такие ситуации, которые бытовые могут происходить, они покрываются. Единственное, что хочу отметить по поводу стоматологии, естественно, не косметическая стоматология покрывается страховкой, да, но если это пломба или что-то необходимо, вот обязательно то, что вредит вашему здоровью, это да, оно покрывается, если этот врач работает с государственной страховкой.
Доступна медицина і фінансово. Зарплатні австрійців автоматично вираховують кошти на страховку, але не повну її вартість. Частину сплатить держава, частину роботодавець. Самозайняті люди мають покрити страховку повністю з власної кишені. Про соціально незахищені верстви населення попіклується держава. Тут навіть про іноземців, які не мають страховки, подбають. Надання невідкладної допомоги безкоштовно. Так прописано в законі.
Система побудована з думкою про потреби пацієнта. Немає лікарів поруч, аптекар видасть ліки без рецепта. Не було вільних державних лікарів, компенсують вартість візиту до приватного. Для вагітних і породіль взагалі жодних обмежень по вибору закладів, хоч приватні, хоч державні, аби мама була щаслива і новонароджений здоровий. Люксембург. На другому місці в нашому рейтингу заслужено опиняється Люксембург. Жителі країни не переймаються медичними рахунками і вартістю лікування. Державне страхування охоплює всі верстви населення, і його якість краще, ніж приватні страховки багатьох країн ЄС. Є в країні і приватні страховки, але щоб перевершити умови державної, приватникам доводиться пропонувати клієнтам ВІП-послуги.
Ты платишь 20 евро в месяц, допустим, оценивается опять же твое здоровье. Эта страховка позволяет, вот, допустим, человек поехал там на лыжи, да, в другую страну, упал, за ним прилетает вертолет, его отвозят в лучшую клинику и его лечат по этой страховке. Вот чем отличается страховка государства Люксембург от страховки частной страховой компании. То есть там больше возможностей, как бы VIP таких моментов, когда тебя могут куда-то доставить или тебе помочь в каких-то критических ситуациях.
Медична сфера фінансується з загальних податків. Пацієнтів у лікарні не ділять на бідних і багатих. Всі рівні і всім нададуть необхідну допомогу. Ба більше, кожен резидент країни отримує державну медичну страховку, яка покриває від 84 до 100% на лікування. Лікування тяжких хвороб покривається повністю. Люксембург, як і більшість країн цивілізованого світу, стикнувся з проблемою черг до вузьких спеціалістів. Аби її подолати, державна страховка почала відшкодовувати візити до приватних лікарів і навіть за відсутності направлення сімейного лікаря. Нагадаємо, що в багатьох країнах Європи без направлення лікаря загальної практики шлях закритий до будь-якого фахівця, а це суттєво відтерміновує лікування пацієнта. В Люксембурзі ж потреба пацієнта на першому місці.
Такие дорогостоящие процедуры, как роды, онкологические различные скрининги, они все оплачиваются напрямую. СНС оплачивает госпиталю, в котором проводилась эта процедура.
Безкоштовно тут проводять найскладніші операції, плюс доступ до медикаментів. Купити будь-які ліки можна без рецепта лікаря. Єдине, вартість ви сплачуєте повністю самостійно. А з рецептом пацієнту повернуть від 60 до 80% суми. Фінляндія. На третьому місці нашого топу Фінляндія. За її доступність з фінансової точки зору країна мала бути на першому місці, але через проблему з чергами опинилася на третьому. Фінляндія славиться високою якістю медицини, вражаючими є показники лікування багатьох захворювань. Наприклад, в онкології 75% пацієнтів повністю одужують. Операції у Фінляндії проводять з використанням гамма-ножа кіберножа, роботизованого маніпулятора да Вінчі та технології комп'ютерної навігації.
Обладнання наднове. Коли потрапляєш в лікарню, це такий футуристичний заклад, де все наднове, все так укомплектовано добре, майже така маленька країна.
Кожен громадянин Фінляндії, а також кожен резидент, тобто той, хто має посвідку на проживання в країні, автоматично страхується державою. Займається цим організація під назвою Кіла. Це фінська служба соцзахисту, яка завідує всіма соцвиплатами. Кожна людина має персональний номер, за яким він проходить у загальнодержавній медичній базі. Він і вказаний в картці Кіла. Завдяки цьому неважливо, до якого лікаря ви звертаєтесь і в якому куточку Фінляндії. Дані будуть в базі. Кожен візит до державної поліклініки безкоштовний, як і лікування важких захворювань. Окремих внесків за медичну страховку фіни не роблять. Відрахування до Кіла відбувається з загальних податків.
Фінляндія вкладає великі гроші в систему охорони здоров'я. Лікарі тут навчаються 12 років і, мабуть, з цієї причини спеціалістів не вистачає, дуже довготривале навчання.
Нестача спеціалістів створює черги, тож візиту до лікаря можна чекати від кількох тижнів до пари місяців. Але вихід є – приватні спеціалісти. От тільки за них доведеться платити з власної кишені. Прийом вузького фахівця коштує орієнтовно 200-300 євро, але всі його висновки будуть у тій самій загальній базі Кіла. Також там можна зробити аналізи та нескладну діагностику. Кіпр. Чудова для громадян Кіпру, але дорога для іноземців. На четвертому місці в рейтингу доступності медицина Кіпру. 1 євро за візит до терапевта, 1 євро за аналізи в лабораторії, 1 євро за ліки. Ні, це не акція від медичного центру, це постійні розцінки в системі охорони здоров'я ГЕСІ на Кіпрі, але лише для своїх громадян. Нова система охорони здоров'я ГЕСІ запрацювала в березні 2019-го. Тоді відрахування в фонд від заробітної плати становили 3,5%. А от з 2020-го працівники мають сплачувати щомісяця 6,5% від своїх прибутків. Але натомість у разі хвороби місцеві отримують гарантовану медичну допомогу за символічну плату. Малозабезпечені і вразливі верстви населення страхують безкоштовно.
І вони ні за що не платять. Все покриває держава, і це коштує 6 євро там прийом у лікаря. 95% у них держава покриває.
Наприклад, візит у приватного вузького спеціаліста коштує 50 євро. Якщо ж медик уклав угоду з ГЕСІ, то пацієнту кіпріоту за огляд доведеться доплатити лише 6 євро.
Інше компенсують з державного фонду. 10 євро – символічна вартість візиту в лікарню швидкої допомоги у разі ургентної ситуації.
Ти можеш і до приватного, і до державного фахівця записатися і отримати майже безкоштовну допомогу.
Існує межа доплат, зазвичай це 150 євро на рік. Тобто, якщо людина за кілька місяців вже сплатила цю суму, то надалі все державним коштом, навіть без так званого символічного євро. Для дітей і малозабезпечених межа в 75 євро на рік. Черги також є, але вони не на місяці, а на тижні, і лише якщо стан пацієнта дозволяє чекати.
Дуже довго можуть приймати, якщо це не щось критичне. Якщо це emergency case, то це приймають в перші ж хвилини, все чудово і теж безкоштовно. Там ніхто не чекає, це emergency, там руку зламав, струс мозку і так далі. Але якщо це просто терапевт, тебе можуть записати через тиждень або через 2 тижні.
Шотландія. Без страховки і без внесків. Безкоштовна медицина існує. Доведено у Шотландії. На п'ятому місці нашого рейтингу одна з країн, що входить до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. В лікарнях шотландці ні за що не платять і навіть ліки отримують задарма, незалежно від статусу, посади і зарплатні. В медзакладах всі пацієнти рівні. Рахунки хворих сплачує Національна служба здоров'я. Вона фінансується з загальних податків, тож кожен платить скільки може, а послуги всі отримують однаково.
Як страховка, як такої в Шотландії немає. У них вся медицина безкоштовна.
Єдине, що служба здоров'я не покриває – стоматологічні і офтальмологічні послуги. Це якщо пацієнту більше 18 років. Медичну систему Шотландії можна було б назвати ідеальною, якби не один суттєвий мінус. Вона перевантажена. В медзакладах не вистачає ліжкомісць і лікарів, тож черги і несвоєчасне лікування – це реальність країни. Різні уряди в останні роки намагалися вирішувати цю проблему, але поки суттєвих результатів досягти не вдалося.
Черга може бути на прийом десь до півроку, рік. Якщо це не ситуація, коли людина може померти або загроза велика здоров'ю, то їм потрібно чекати. Якщо це планова допомога, вони чекають, як всі, тому що черга велика, а лікарів не вистачає.
Але якщо ситуація екстрена, допомогу пацієнт отримає вчасно. Плюс, згідно урядової програми, фармацевти аптек, які входять до служби надання екстреної допомоги громаді, можуть консультувати і лікувати людей з легкими захворюваннями та поширеними станами. Так, у аптеці клієнт може отримати консультацію щодо застуди чи герпесу, запалення горла, діареї, шкірних інфекцій або ж інфекцій сечовивідних шляхів у жінок тощо. Ця спеціальна урядова програма покликана зменшити навантаження на сімейних лікарів.
Підсумок. Нагадаємо, що в рейтинг потрапили країни з високим рівнем медицини. Всі п'ять держав цього топу об'єднує економічна доступність і безкоштовна екстрена допомога. Так, в чотирьох з п'яти країн цього переліку є черги до вузьких спеціалістів, але в порівнянні з країнами, де без грошей людина не отримає ніякого лікування, це дрібниці. Що це за країни? Дивіться у топ-5 країн з недоступною медициною вже в наступному випуску. Не пропустіть.